Багато українців можуть втратити частину страхового стажу через війну. Але кожен може сам подбати про свій стаж для пенсії. Важливо знати, що стаж враховується лише за ті місяці, за які сплачені страхові внески. Якщо роботодавець не робить внески, їх можна сплатити самостійно. Працівник може укласти договір через веб-портал Пенсійного фонду України. Навіть якщо зарплата не нараховується, добровільні внески дозволять врахувати страховий стаж. Важливо, щоб внески надійшли в той самий місяць, коли кошти були сплачені. Мінімальний страховий внесок становить одну тисячу сімсот шістдесят гривень. Це двадцять два відсотки від мінімальної зарплати, яка дорівнює восьми тисячам. Добровільні внески можна робити навіть при наявності зарплати. Це допоможе збільшити майбутню пенсію. Щоб почати, потрібно укласти договір через веб-портал Пенсійного фонду. Для цього потрібен кваліфікований електронний підпис або інші засоби авторизації. Кожен може обрати, скільки і як довго платити. Пенсійний фонд автоматично обліковує внески, а повідомлення про сплату з'являється в особистому кабінеті на веб-порталі. Прем'єр-міністр Японії заявив, що фінансова ситуація в країні є критичною. Він зазначив, що вона навіть гірша, ніж у Греції. Під час виступу в парламенті прем'єр відкинув пропозиції опозиції про зниження податків. Він підкреслив, що борг стає дорожчим і це викликає занепокоєння. Прем'єр виступив проти ідеї покрити втрати від зниження податків через державні облігації. Він попередив, що Японія вже витрачає приблизно одну четверту бюджету на відсотки за боргами. Додаткові запозичення можуть посилити економічну нестабільність. Попри складну ситуацію, Японія уникає боргової кризи. Це можливо завдяки тому, що більшість боргу утримують внутрішні інвестори. Зовнішньоекономічна позиція країни залишається стабільною. Щоб боротися з інфляцією, Банк Японії підвищує облікову ставку. Це ускладнює запозичення і змушує уряд переглядати бюджет. Прем'єр наголосив, що не можна погоджуватися на податкові знижки, які доведеться покривати державним боргом. Японія залишається важливим міжнародним донором. За останні три роки вона надала Україні понад вісім з половиною мільярдів доларів. Це допомогло зберегти фінансову стабільність України.
I T-спеціальності зараз дуже популярні серед українських абітурієнтів. Молодь обирає, де отримати вищу освіту. Освітній портал Education точка U A дослідив найкращі університети для вивчення I T. До десятки найкращих входять Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Національний університет Львівська політехніка, Харківський національний університет радіоелектроніки, Львівський національний університет імені Івана Франка.
Також у списку є Національний авіаційний університет, Харківський національний університет імені Каразіна, Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій, Вінницький національний технічний університет і Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут. У рейтингу враховували дослідження в галузі комп'ютерних технологій, якість викладання, наукову продуктивність і можливості працевлаштування. Абітурієнти з найвищими балами часто обирають Український католицький університет. Середній конкурсний бал тут становить сто вісімдесят вісім, а мінімальний – сто сімдесят вісім. Високі показники також мають Києво-Могилянська академія та Київська школа економіки. На четвертому місці American University Київ. Ці навчальні заклади приватні і не мають бюджетних місць.
Синоптики попереджають про грозу в Києві та області в понеділок, дев'ятнадцятого травня. Оголошено жовтий рівень небезпечності. Гроза почнеться у другій половині дня і триватиме до кінця доби. Жителів і гостей столиці закликають бути обережними. Уникайте перебування біля рекламних щитів, ліній електропередачі та великих дерев. Не паркуйте автомобілі поруч із ними. Якщо помітите підтоплення доріг чи тротуарів, звертайтеся до Київавтодору. Якщо впало дерево чи зламалися гілки, телефонуйте до Київзеленбуду. Якщо падіння дерев загрожує життю, викликайте рятувальників. У разі травмування людей дзвоніть на швидку допомогу. Якщо виникнуть проблеми зі світлофорами чи дорожніми знаками, звертайтеся до Центру організації дорожнього руху. Пам'ятайте про свою безпеку під час негоди.
Студія Microids разом з Microids, Studio Париж та Virtualis Gaming анонсували ремастер відомого квесту «Сибірія». Ця гра вперше вийшла в дві тисячі другому році. Оновлену версію обіцяють випустити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Розробники планують суттєво покращити гру. Вона матиме нову графіку, оновлені головоломки та вдосконалене управління. Однак візуальний стиль оригіналу збережуть. Сюжет залишиться без змін. Він про молоду юристку Кейт Вокер, яка їде до селища у французьких Альпах, щоб завершити угоду з продажу фабрики автоматонів. Ця поїздка перетворюється на велике пригодницьке дослідження Східної Європи. Грати стане зручніше завдяки покращеному інтерфейсу та тривимірній навігації. Сибірія Ремастер з'явиться на платформі персональних комп'ютерів, а також на PlayStation п'ять, Xbox серії X та S. Це буде яскраве повернення до класики жанру. Крім того, є новини про Red Dead Redemption два. Rockstar працює над покращеною версією, яка може вийти у дві тисячі двадцять п'ятому році для PlayStation п'ять та Xbox серії X.